Класний колір, класний стан та й просто класне надійне авто. Garantavto Шепетівка вітає, до вашої уваги Skoda Octavia Tour, дві тисячі восьмий рік випуску, один і шість звичайний атмосферний двигун, на який без проблем встановлюється газ. Автомобіль має ось такий гарний, класний темно-темно-зелений колір. Дуже класно він в ньому виглядає. По кузову сколів, царапин, іржі такого всякого немає. Автомобіль має один чи два косметичні підкраси, але то просто косметика, просто перелакування. Залізні диски, оригінальні ковпачки, дуже-дуже класна резинка Michelin стоїть на автомобілі. Ось такий він по капоту, будь ласка, нічого, не фари, не капот, нічого не посічено. Просто-просто супер стан ззовні. І по салону також просто виглядає як новий автомобіль. Будь ласка, сидіння, нічого не перешивалось, потолочок все рівненько, гарненько. Ось, будь ласка, сервіс, двадцять третій рік, сто сорок, е, сто п'ятдесят одна тисяча кілометрів. Зараз на автомобілі є сто шістдесят одна тисяча. сто відсотків рідний пробіг. Кліма, все працює, все дує, холодить, гріє, все працює повністю по автомобілю. Склопідіймачі присутні, електрозеркала, підігріви зеркал також є. Задній ряд сидінь все гарно, класно, все збережено, все просто в супер стані. Багажничок просто величезний. Skoda ліфтбек — це завжди просто величезний багажничок. Присутня запаска, домкратик, все, поличка також є в наявності. Задній ряд сидінь з іншого боку також все гарно, класно. Ну і місце переднього пасажира. Просто гляньте, це стан автомобільчика. Просто-просто цукерочка. Хто шукає гарну, класну Octavia Tour, будь ласка, вам до нас. Її ціна буде шість тисяч доларів. Garantavto Шепетівка, номера телефонів в шапці профілю.